Цікаві загадки. Раптом з чорної темряви в небі виросли кущі, а на них то блакитні, яскраві, червоні, золоті розпускаються квітки небувалої краси. Що це, діти? Вірно, салют. На який звук починається слово салют? Правильно, звук С. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Молодчинки, це ж зима. На який звук, дітки, починається слово зима? Вірно, на звук З. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я прилітаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Вірно. На який звук починається слово сніг? Звук С. Пара довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побігайчик, а зветься він? Вірно, зветься він зайчик. На який звук починається слово зайчик? Вірно, на звук З. Давайте пригадаємо, які звуки в загадках повторювалися найчастіше. З, С. Пригадайте відгадки до загадок. Давайте складемо речення зі словами салют, зима, сніг, зайчик. Наприклад, на вулиці був святковий салют. А тепер ваша черга.